І двох днів не минуло відтоді, як прем'єр Арсеній Яценюк закликав голову Житомирської ОДА внести пропозиції щодо боротьби з бурштиновою мафією, а в облдержадміністрації вже скликали робочу групу. Чиновники, правоохоронці і активісти обговорюють, як припинити незаконний видобуток бурштину в області. Кажуть, бурштинова лихоманка в області набирає все більших масштабів.
Люди уходять з підприємств. Сьогодні немає ким працювати на підприємстві, на хлібзаводі. Керівник Держлісгоспу запросив вже з Західної України бригаду. Попрацювали пару тижнів, пішли в ліс. Далі на бурштин. Получається, що кадри уходять на цей же самий бурштин.
Задля збагачення на північ Житомирщини їдуть сотні людей. Часто там розгортаються справжні бурштинові війни.
Ми вже маємо системну, ми маємо цілу систему, яка працює. Це не, це не разові виходи місцевих е, селян з лопатами, підкопати там десь тридцять метрів то вдовж і знайти якийсь там камінь. Зараз ми говоримо про те, що є структурована система видобутку бурштину, яку очолюють люди зі зброєю, своїми бойовиками, і вони нараховують не десять-двадцять чоловік, а сто, двісті, триста, п'ятсот, тисячу. Розумієте, це армія. Ми говоримо, що на сьогоднішній день ми воюємо на війні, і у нас немає в держави коштів для того, щоб підтримувати наших, наших військових в нормальному належному стані. А на сьогоднішній день у нас оборот сімсот мільйонів гривень незаконного добичу бурштину на території Олевського району. Вибачте.
Бандитські угрупування взяли під тотальний контроль північ Житомирщини, хоч, мабуть, навіть і все Полісся, де є поклади бурштину. Тому будь-яка законодавча ініціатива може не увінчатися успіхом, якщо відповідні органи, там, прокуратура, ес бе у, міліція не проведуть, ну, зачистки або профілактичну діяльність з цими незаконними бандформуваннями. Велика кількість людей на території, яка в певні години, там, із шостої ранку по сьому ранку та із шостої вечора по сьому вечора сачками перемиває бурштин. А протягом дня а, певні особи там помпами добувають бурштин і дозволяють, щоб люди не здіймали галас, його перемивати. Хтось знаход, щось заробляє, там, хтось двісті гривень, хтось п'ятсот, хто, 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 кому пощастить заробити там сімсот-дев'ятсот доларів. Тобто, але люди зацікавлені. От, наприклад, вчора, я знаю, журналісти виїжджали навіть у буденний день, працювало близько чотирьох тисяч людей. У вихідний день там цифра доходить до шести тисяч.
У міліції звітують, з початку року розпочали дев'ятнадцять кримінальних проваджень, вилучили майже сімдесят кілограмів бурштину, тринадцять транспортних засобів, мотопомпи і зброю.
Певні зрушення є, але в зв'язку з тим, що дане масове, дане явище підтримується з боку місцевого населення, то фактично перекрити всі лісові масиви і е, припинити видобування лише правоохоронними органами це неможливо, треба цю проблему вирішувати на законодавчому рівні.
Бурштинову лихоманку неможливо припинити заборонами, вважає заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований. Він певен, держава має взяти під контроль видобуток бурштину на законодавчому рівні.
Ну не можна ж сьогодні їх зламати, вони ж все одно не зламаються, там тисячі людей. Нам треба сьогодні говорити в першу чергу і вимагати від Верховної Ради, від наших депутатів прийняти закон. У нас тоді буде дискусія до місцевих, що хлопці, треба легалізовуватись, треба робити артелі, треба платити податку. Це загальнонаціональний камінь, це камінь, який Належить всьому українському народу, він має нести податки. Нам сьогодні треба знайти юридичне рішення, і це буде правильно.
Вже дев'ятнадцятого червня в Олевську відбудеться виїзна нарада. Представники влади і правоохоронці вкотре спробують знайти шляхи подолання незаконного видобутку бурштину.
Незаконно видобували бурштин.